Ну що ти, краснопояса, красоточка, а? Красотулечка, щас попробуємо спарувати тебе, да? Щас тобі хазяїн принесе спермодозу, да? Не кусайся, не кусайся. Ото аж так, да? До кабанчика приїхав до мене Ігорьок, знайомий мій. Каже: "Коль, спаруй свинку, тому що, каже, я не вмію, не цей". Кажу: "А що таке, у мене хряк же ж є". Він, та я, каже, щось профукав. Поїхали десь під Миргород, вони купили е, цю спермодозу чотириста п'ятдесят гривень. І зараз попробую спарувати, десь Ігорьок пішов по спермодозу. Щас, каже, утром спаруємося, да? Кажу, що спаруємося утром, а потім вечором приїду. Да? А тут во! Боже, як я вас давно не бачив. Да? Привіт! Ді, яка хоря. Що? Ото тобі в'єтнамське порося. <laughs> Красота яка, да? Ди, прожектор який у тебе, ніфіга собі. Не? І тепло. Ігорьонь, чуєш, а скільки свиноматки оцій е, свинки? Місяців вісім?
Е, да, десь з вісім до дев'яти.
А, бо я поняв. Ну, перша перегулка в неї була, да? Вона перший раз гуляла.
Да, да, да. Та це вже десь третій, наверное.
А, ну все. А, ну все, це в неї оце і рве її так. Все. Да, дринчики. Щас попробуємо. Так, ну що, женщина вроді ласки тільки що попробувала чуть-чуть, да? Поласкали тебе. Тепер оті дринчики від неї трохи не відстануть. Ну вона должна влягтися, бо хряком же ж пахне. Я тебе зараз укусю. Я тебе. Я тобі щось погане зробив? Я тобі щось погане зробив, а? Ну все, короче, краснопояса це ти брав, да, Ігорю?
Да.
А парували чим?
Е, Цим Петренко.
Петрен. Ну, щось, щось буде інтересне, да? Краснопояса і Петрен.
Хотів до дюрка, но
Ну да, можна було б.
дої, доїли Петрена.
Поняв. Ну нічого, якщо що, ми сьогодні зараз повторимо. У... Оце дивись, через шість часов десь приїдеш. шість вісім.
Часов п'ять отам.
Да, да, приїдеш і повторимо. Якщо вдруг чого через вісімнадцять-двадцять один день перегуляє, ну вроді би не должна. Прийняла вроді сперму, вона більше половини прийняла тюбіка, і ще якщо ми після цього ще раз зробимо, то должно бути все норм. Якщо ні, то тоді доната привеземо. Привеземо тобі мужика, або ти поїдеш до мужика, і все. Там три секунди і готово. Там такий в мене парень красивий. Да, це тобі не тюбіки. Так, ну що, все. А оце скільки йому?
Оце в листопаді місяць був, це виходить.
Е, В листопаді?
три, чотири, п'ять місяців.
П'ять місяців оце?
Чотири з половиною.
Капець. А оцим? Місяців чотири.
А ці на місяць менше.
<laughs> Я ж кажу, оце в мене буває, питають: "Коля, а що ти скажеш по в'єтнамських поросятах?" Ну, коротше, що ви понімали, ось в'єтнамець, п'ять місяців. І ось обична велика біла. Ну це в тебе, я не знаю, це що в тебе за.
Вроді як е- Папа ландрас, там хороший такий здоровий флюр, а мама то таке, як F один.
Ага. Ага. F один. А, ну м'яснички.
Ну, хоча вони таке, як
Бо я по ногах, я так, знаєш, подивився, думаю, ну по генетиці її не такі кругленькі в тебе.
Ну, дужче, я так поняв, е,
М'яснички, генетика м'ясничків. Ну.
хоча по ушах, е, вроді як е, велика біла.
Ага, ага. Бачиш, диви, за хвости кусаються. Не б'ються оце, вони з одної.
М.
А, ну нормально.
Вони з одного виводка, то вони.
І ось дивіться, коро- коротше, в'єтнамець. У нього одна персональна кормушка, бо йому постійно треба їсти. Білі вони наїлися і лягли спати. Да? Ну ладно. Я просто я не дуже люблю в'єтнамців, вони мені якісь.
Та то, що брюхо.
До них привикаєш просто дуже, вони такі, знаєш, як, як не свиня, воно.
Да, почухав, вона лягла вже і.
Да, да, воно як, як, мені, як, як люди якісь. Я їх щось. У мене колись був Вітько, е, в'єтнамський цей кабанчик. Ну він ото бігав уже, я не знаю, був десь трохи більше, ніж оце. І вже він, ну, бігав, вже ножки важко було ходити, бо пузом об пол.
Да, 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 вони слабі вони.
Да, і вже ножками, ну, прийшлося Вітька відправити на цей, на райдугу. Да? Ну все, все. Ну а що робити? <clears throat> Бачиш, в чому мінус е, спермодози, що хряк він раз і він запечатує, воно там як желе робиться таке після того, як він ото встає з неї. А тут же ж бачиш, увели, вроді прийняла, потім раз сцикнула, трохи вибила. Ну нічого, так. Вечірком повторимо, да? Давай. Ну, красиво, конечно, оцей окрас їхній, блін. А.
Вони постійно все це в них.
Красота. Да.
Петрен п'ятна, ну всі різні, більше, менше.
Да, да, да.
А цих от іменно оця полоса, оце.
<clears throat> А от них чітко, от, да, к- краснопоясі, краснопоясі, от такі вони і є, оце. Так що давно не бачив я краснопоясих. Давненько прям, да? Ти прям красотка. Красотулька.
А на сонці ще й виблискує взагалі.
Та блистить же ж, да, оце ж. Ну, воно, краснопоясі, вони, бачиш, вони більш до сального типу. То есть це хто там сало дуже любить, то в них сало і добре, і, е, ну, і, і його багато.
Ну да.
Тут в основному, тут підчеревина в них. е,
Знакомий от, отакий був. Оце був на спині.
Ага. Ну, отож, бачиш.
Ну, правда, одинадцять місяців.
Ну, ну все одно, іменно е, на краснопоясих ти сала завжди наростиш більше, ніж на всіх. От, отих різатимеш, там сала буде, ну, на гриві, може, в півтора, два пальці максимум, ну, в основному півтора пальця, того що оце в мене ж такі самі похожі, то м, сала ж у них практично немає.
На два пальця було.
На задкові взагалі навіть в палець немає сала. Ото таке. Так, ну все, вроді би вона. Просто якби вона вже лягла, оце ми так подивилися. Головне, щоб вона не стала стяти після е, того, як ви е, спарували її штучно. Тобто свиноматка должна прийняти. Я от трошки подивляюся, чи виститься вона, чи не виститься. Ну, ло- вроді, бачите, стоїть. Все, жопу опустила, вуха настрополила. <laughs> Приїхала, я говорю, каже, вона каже, клаповуха була, вуха так, каже, красиво звисала. Це, каже, гострі, гля, які настроєні, да? Ух ти, бе, як бешена. Ну, як, як цей інстинкт появляється і все.
Так, кормушечка отака ось Ігорюнчика, подача. Ну, по типу, як я зробив з дерева, в нього ось металічна. Гарненько. Не вивертають, Ігорьок, нормально.
Ні, оце капітально.
Прутки от, ну от, е- помагають, да? От.
Да, дуже пом...
Мені ще знаєш, що казали? Ось сюди, ось сюди, де ребро, уголочок наварюєш, типа, да, і, завер...
Щоб завернути внутрь типу.
і завернуте внутрь, оце мені таке ще по цей, ну в мене ж там дерево, куди я приварю, це мені уголок треба посвердлити і саморезами його прикрутити, да.
Ну да, прикрути, прикрути.
І тоді, виходить, вони і шию тут не, на, ну, поняв, не надавлюють, не натирають.
Ну да, не натирають тоді. Ну як малі, то можуть. А оце як вже вир...
Ну, як великі, то їм уже, да, їм вже одинаково.
утакі, то
А це, і виходить, за що того, що носом немає зацепа, щоб їм висипати його. Так, ну все, пока, до вечора. Іди, іди, вкуси мене, я поїхав. Іди, вкуси мене, кусай. Ні, не вкусиш? Мої, мої мене не кусають. Отак буває, знаєш, за руку цапають, е, за цей, ну.
ці бувало, то за, то за калоші чмакнули.
Ну, то, то граються, то вони при цей. Так, ну все, будемо їхати. Да? Пока? Пока? Ну все, давай. Боже, невже це сонце? Ну, все, Ігорюнчик мене привіз і поїхав. А мені вже таке і в хату не заходь. Все, що? <laughs> Красота. Во. Блін, ви дивіться, яка в нас краса, ну. Ще трошки, звісно, мокрувато. Гля. Пузирьки. Де те дєтство? Оце якраз утро, і в школу йдеш, і оце всі калюжі. Поки дойдеш у школу, ноги мокрі. У школі тоді на батареї сушиш ботинки, або, або ноги десь так до батареї. Короче, <laughs> щось сповнилося. Так, так, так. Що в нас отут? Дринчики, що у вас тут, порядок? Е? Бо люди переживають, що на дворі мороз. А як же ж там ваші ці бролерята, ціплята? Порядок? Дохля... Дохлячків нема? Ну, поки що тьфу-тьфу-тьфу. Красунчички, хорошенькі. Тікайте, тікайте, давай, біжи, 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 біжи. Біжи, біжи, біжи. Опа, красавчики. Так, наших ціплят вилупилося, друзі, я й не знаю скільки. Вони менше тут бігають. Ось де бігає вертольот. Ти чого? Ну, бачите, воно свої, вони маленькі якісь. Та порядок, все хорошо. Оп. Он наше, он, он, он де. Он біленьке, ось. Ось теж наше. Так, і тут, ну я не знаю, по суті, по-моєму, штук шістнадцять чи п'ятнадцять, я так підсчитував, вісім я відносив, потім п'ять відносив і потім ще троє. Тобто, виходить шістнадцять, правильно? Мабуть же ж да. Ну, в общем. <laughs> Та да, да.
Так, тут у нас отлично хорошо. Зараз ще їм підкину дрючечок. І на день сьогодні будемо пробувати робити передих, так як день на, на- ну, вже теплий, а ночі ще холодні. І треба зараз пробувати якраз їм сьогодні дев'ять днів. І треба буде пробувати робити трошечки їм уже закалку, щоб вони чуть підзакалялися, щоб не привикали чисто до такої теплоти. Мо- Хочу щ- попробувати поекспериментувати і на день не топити. Ну, звісно, буду дивитися за цим процесом, так як я буду вдома працювати, і за цим процесом просто буду наблюдати. Е, тільки що зразу розтоплю. Тобто, якщо побачу, що скупчується, там збиваються до кучки, то цей. Так, буду йти зараз, бо я утром рано, Маринка ще спала, коли я поїхав, Ігорьок приїхав, забрав мене. Е, я пішов зараз кави поп'ю, Маринку розбужу. І. А може вони вже й встали, поки я мотався туди-сюди. І все, і будемо йти на вулицю. Сьогодні хочу трошечки позайматися прибираннями і, і ділами домашнього типу. Нікуди не буду пертися з цей. Коротше, буду вдома. Ага, ще ще до свиночки зайду до своєї, того що у нас чорнушка таке. Вроді би на опорос, ну учора цілий день ніфіга. А сьогодні, сьогодні, може, на вечір вона і, як то кажуть, пуста ікру. Да? Да. Дона, а ти, бляха, спиш. Я тільки що в такої дівиці був, Дон. В неї такий красний пояс. Ну, каже, розкажи, розкажи. Вона як балеріна. Красива. Вуха настрополені. Да. Ну, парував я, не ти. <laughs> Так. Тут у нас сонне царство. Сплять. Ну. Тут у нас смокчуть цицьку. Тоже хорошо. Да? Так, а чернушка у нас. О, ти що тут поро... Диви, порозкидала все, вивертала, видать, цей. І до лампочки вляглась. Ну нічого, я підчистю. Я, зірочка, підчистю. Так, що в тебе, ану? Дай я на цицьки понажимаю, дай. Ти лежиш, да? Уже, каже, і готова, ну ще рано. Так, що в нас? Ну, чуть-чуть, еле-еле, може даже на ніч. Еле-еле молочко у нас уже появляється, да? В тирсі. М, Передні соски прям уже цицьки аж тверді, то це вже будемо. Ну, не хрукайте так, ну. Так. Ну, та з усіх уже по чуть-чуть виділяється молочко. По чуть-чуть є, да? Будеш мамончиком, отак будеш лежати, щоб вони навіть і від лампочки не відходили. Зразу раз і цицьки терчать, да? І моя хороша. Моя любасічка. Все. Спина така в неї твердюща. Ну, коротше, отака чернушка. <laughs> Я не знаю, мощна, здорова свиня. О.
Я так щось дивився, вроді би маленька та й маленька, а кинувся її переганяти вчора. Та бляха, та вона не маленька, вона така прям тумба дебела. Ну подивимося, що воно буде. По пузові вроді й не видно, що в неї там багато було. Б'ються, б'ються вон, кстати. Чудики. Так, що у вас? Кажи, нормально, кажи, трохи лучше, да? Прутки треба наварювати, тому що корму порозсипали, дивлюся. Відро корму, бліна, в гамно просто. Просто в гамно. Да? Красунчики. Так, зробив колянчик йому таку штукень. І все. Тепер у них, короче, жизнь малина. Встали, вода з крана тече, бочка стоїть. Та ти що, да? Вижерли? А ні, тече вода. О, вже награлися, бачите. Бо, блін, а цей, е, перші, оце позавчора я поставив, позавчора, вчора нахлюпували, граються, от як дурні, кажу, та ну попийте води і хвате. Ну, короче. Ой, так. А то, зараз у них ще покажу муза. У них є муза, якими не треба бути. Ну, то есть, противоположність, да? Це я їм повішав, що не дай Бог, будете такими, хто буде такий, рі- буде різатися перший. Да? Отож. Гля. О! Балеріна тут в них. Ну це балеріна взагалі-то Доната, ну хай буде їхня. Метал, Совєтський Союз, із бронзи, чи з чого воно там, бляха, зроблено. Коротше, дебела штука. О. І отака в них отута краса. Да? Дивляться тут на балеріну. Ти милуєшся балеріною, тобі нравиться? Кажи, і мені нравиться. Ага, і тобі, і тобі. Так, все, дайте я вийду. Ну чо ви, бляха, ну дайте я вийду, ну. Все, давай. Пішов, пішов. Та підожди ти, дай я вийду. Все. Оп. Давай, оп. Так. Все, красота. В туалет ходять, бачите, сюди до виходу. О, там сплять в углу, оце отам у них, там у них сухе усе. Тобто я ось сюди тільки під'їхав тачечкою, тун-тун лопатою підчистив, раз і готово. І все. Ой, красота. Донат, ну що, готовся. Якщо що, поїдеш ти, да? Хочеш? Давай поміняємося. Тільки ти своїм ходом. <laughs> Бо Юрікові в п'ятнадцятку тебе впхнемо. <laughs> Шльом надінемо. І все. Так. <clears throat> Ой. Отаке воно в нас і є. Оце встав уже, кури кукурікають, яєчок уже нанесли. Пішов. Відкрив холодильник. О, яєчка. Хоп, клас. У нас тут люди місцеві беруть.
Сусіди. І треба вже більше, щоб яєць було. Ну, нічого, підростають там. Що? Ти вже знесла? Мені вже забирать? Да? І ти там несешся, чи що? Боже, ви мої любенькі, ви мої хороші. Так, оп, і що? А, там, там ще нема. І все, і ще три яєчки. Це тільки утро. Ой. Та оце, коротше, такий обичний сільський ранок. Раз, два. На сковорідку. І омлет. Во. Фух, так, там єсть, там розтоплено. І ще десь отут несеться курка, бляха. Бо тому що я, я тут хочу ж усе ось вибирати, ви- вигрібати, вичищати. А де вони несуться тут, а я так і не поняв. Я чув, що вроді кукурікала. Та хер його зна, коротше. <clears throat> Головне, що не в сусіда. А дома хай несуться де хотять. А, і в погрібі одна несеться, да. Залазив в погріб, от нравиться їй там ідилія. Так, ладно, все, трудяги. Доброго ранку. От бляха. Доброго ранку, Україно. Просинайтеся. А як не проснетеся, ми вас розбудемо. Суки. Все, давайте. Всім пока-пока.